Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді замовлення нашого клієнта Юрія, яке сьогодні попрямує в Полтавську область. Він у нас замовив ось таку вилочку на свою поперечину. Ось так вона виглядає. Нормальна заводська вилка. До неї також взяв шкворень. Ось так він буде виглядати. І також взяв два пальці у поперечину. І ось так в зборі воно буде виглядати. Все це у нас можна купити як окремо, так в зборі. Тож, якщо зацікавили дані позиції, звертайтесь, УкрАгроДеталь на зв'язку.